Українські чоловіки, які перебувають на території Республіка Польща, у грудні місяці масово почали отримувати нібито повістки від польського управління у справах іноземців. Як повідомили польські чиновники у заяві від 2 січня 2025 року, жодних повісток на адресу українських призовників польське управління не надсилало. У тексті документа, який наводять польські чиновники, йдеться про те, що від них нібито вимагається з'явитися до українських консульств у період до 31 грудня 2024 року. Ці заяви, розіслані українським громадянам, навіть містять фізичну адресу їхнього проживання. Також у листі начебто йдеться про те, що ті особи, які добровільно не з'являться в українських консульствах, будуть заарештовані польськими правоохоронцями, а згодом депортовані в Україну для подальшого проходження служби у Збройних силах України. Ця провокація, очевидно, має величезний характер, адже скарги почали надходити із багатьох польських міст. Цікаво, хто і яка країна може стояти за організацією цієї величезної провокації. Втім, мені здається, відповідь є і так більш ніж очевидною.